Слава роду, слава рідним Богам, слава Україні, Русі, слава героям нашим, слава послекам нашим, слава, слава. На шальках ТРС стоїть дуже багато, і тому маємо уважно і ретельно до того підходити. І кожного дня прикладати духовні свої зусилля до того. Хтось більше, хтось менше. Однак стараємося кожен день, кожен Божий день. Відкриваємо. Шукаємо. Нині того вже є доступно, є дуже багато. На моєму каналі, там плейлист Молитва і Слави. Відкриваєте і кожен день. І поїхали. Нема, не знайшли якоїсь молитви, пишете, що, там, Словолюбе, треба таку-таку молитву. В такій-такій потребі, в такій-такій ситуації, не знаю до кого, до якого бога молитися, не знаю як, але от треба. І я тоді роблю таку молитву і пояснюю, що треба значить. Тома кож. О! От тут, так. На днях. Якраз на... в Індії святкували. Шив Маха Шиваратрі, Велика Ніч Шиви. О, а Тут жіночка дзвонить і каже, там дитинка народжується. Ось. Як допомогти, як цей, до кого молитись? До, до Макоші, матінки. Це ж повітухи, це ж жриці Макоші. Повітухи це ж жриці-макоші. Вони. Ту, ту силу проявляли. Тобто, в, в, щоб гарно проходили пологи легко, а пологи мають проходити як, як кохання, як зачаття. Як зачиналося, так і народжується. Тобто, все в нашому житті, все, що відбувається правильно, все відбувається в задоволенні. Якщо ви правильно поїли, ви отримали задоволення. Правильно поїли, то і в туалет, вибачте на слові, теж сходили з задоволенням. Якщо неправильно поїли, то, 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 то й нема задоволення і потім страждання. О. І так все в нашому житті. Все, що відбувається правильно, все відбувається в задоволенні. І так само пологи, роди. Якщо правильно зачиналося, ну, багато хто і зачинає неправильно, не в любові, не в, не в задоволенні. Якщо правильно зачиналося в любові, в щирому коханні, в гармонійних стосунках, а це любомудрість, це знання, це треба пізнавати і треба це використовувати, застосовувати в своєму житті. Якщо в любові, в коханні в задоволенні зачиналося, то так само в любові, в коханні, в задоволенні і народжується. Легко, в екстазі, в оргазмі. Коли я проводив такі масові якісь виступи, лекції там, на фестивалях, чи десь там на конференціях і так далі, то зазвичай хоча б одна жіночка піднімалася і казала, ви знаєте, я того не знала ніколи і ніколи не чула. Однак у мене саме так і вийшло. Каже, я як народжувала, народила, то такий оргазм відчула, що каже, що е, той, той доктор стояв і в ньому щелепа хлопала хлопала по-по. У землі і чути було, як, як та ж члепа хлопає попідлось від здивування від, від просто, просто в шоці було. О, Каже, я на нього дивлюся і думаю, я би зараз ще одного вродила. <сум> ще б раз такий оргазм. О. Тобто так воно і має відбуватися. Але нав'язаний стереотип, що це тільки в болі, тільки в стражданні, ну це не в нашого народу, це. це це стосується тих, хто був пороблений, сотворений, а не народжений зачатий в любові. Це не для нас було написано, що буде тепер народжувати страждання. Но нам це нав'язали і більшість це чує і це розуміє. І вийти за ті рамки. Більшість <ган> людей просто не дозволяє собі такої сміливості подивитися, а як може бути ще? Я з дитинства все любив робити так, як не всі. Я не любив слухати музику, тому що всі слухають. Я не любив робити всі, всі футбол побігаю, Та. та. Ну там слідкувати з тими турнірами, таблицями, хто видно, тут не цікаво. Всі слухають там. Не знаю, Таню Буланову. Мені не цікава Таню Булану, мені цікавий рок-н-ролл, мені цікавий рок. Тобто те, то, що слухали меншість. О. Нірвана, металіка, концентров, Jimmy Henriкс. Музика, а не попса. Ось. І, тобто це таким чином проявлялося власне моє розуміння. Таке підсвідоме розуміння, що то, що робить широкий загал, це неправильно. І це все треба змінювати. І харчування, і медицину, і навчання, все, все. все, все, все. І тому завжди я шукав, як -то піти туди, де, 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 де ходить мало хто, або ніхто не ходить. Ось. А багато людей не мають тої сміливості подивитися, а як може бути ще. І отак от, от народження не може бути, а має бути в задоволенні, в, в екстазі. ось. І, і, і Жінка має народжувати не в роддомі, має народжувати вдома, в рідних стінах, серед рідних людей. І тут зовсім інший процес. Діти народжені вдома, вони відрізняються. Хто вже знає? то тільки дивиться, я пам'ятаю, на фестивалі працюють з жінкою, а біля нас крутиться і хлопець і з початкових класів школи. І Я з нею працюю, ну, тілесний сеанс провожу там, з внутрішнім органом. З живота працюю, містиральна хірургатика. А він там навколо крутиться, бавиться, там цей. І я так раз гляну, другий раз гляну, і кажу, ти він у вас такий шустрий, кажу, прям як, як домашній. А вона каже, так він вдома і народжений, не домашній. Тобто, хто знає, той вже бачить. Бачить, о, це домашня дитина, вдома народження, це домашнє. А це не домашнє. Бо вони кардинально відрізняються. В них відрізняється спосіб мислення, сприйняття, все відрізняється, бо вони народжені любові а не в тих е, в стінах е, холодних і тими руками, які, які, може, навіть сьогодні ще робили аборт і вбивали іншу дитину. Ось. Тож так. от. Тож живіть в любові, радості. Ну а щоб у вас було все ладно, справно в житті, в задоволенні то відповідно рухайтеся шляхом пізнання. Пізнання пізнавайте. Ну, якщо говоримо про любов, про задоволення в усіх проявах в стосунках, а стосунки це наші взаємини, взаємини і з рідними, і з близькими, і з парою, і з дітьми, і взаємини з грішми, і взаємини з начальником, і взаємини з підлеглими. Тобто все наше життя це є взаємини. Взаємнене з простором, взаємини з богами, взаємини з духами. О! Тобто, Все життя наше це взаємини, а значить любомудріє це, це те, що треба вивчати першу чергу. Наука взаємин, Наука любові, мудрість кохання, практики кохання, наше українське сутра Наші українське дау, любов. Тож, пізнавайте, беріть, використовуйте мої книги, мої практики, мої відео і радуйте вашими, вашими досягненнями, вашими знаннями, вашим успіхам. Тож, або якомога швидше, якомога легше, відродився народ наш у селі славі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо, вічу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєї благослови, силою своєї наділи, силою своєї стіни, силою своєю захисти народ наш воїнів наших, захисників, захисниць України. Сваровим батьком, перуном, богами, рідними, предками, світлими, світом перуновим їх огорніте. щитом сварога заслоніте. силами своїми не діліти. Силами своїми усіміте, силами своїми благословите, аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побартинів її. Хай буде так, так слава Льва, слава владі Богородиці, слава владі матинці, слава, слава великій.